Вода продовжує прибувати та підтоплювати населені пункти Херсонщини. Вже відомо про 71 підтоплений будинок. Про це повідомив очільник Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін. Він також додає, що зараз триває активна евакуація населення. За словами Прокудіна, громадяни можуть звернутися за допомогою на гарячу лінію військової адміністрації.
Тільки у селі Тягинка підтоплено два мости та 33 житлові будинки. У Бургунці три оселі опинилися у воді. У Отрадокам'янці підтоплено міст, через що ускладнено під'їзд до населеного пункту. У селищі Козацьке Каховського району затоплено три десятки домівок. Ми проводимо евакуацію людей з населених пунктів, які знаходяться в зоні підтоплення. Для цього задіяно 50 автобусів і велика кількість людей, волонтерів, особового складу поліції, ДСНС і військових адміністрацій.
Майже вся споруда гідроелектростанції зруйнована. Це видно з космосу. Проєкт «Радіо Свобода. Схеми» публікував перший супутниковий знімок, на якому видно наслідки підриву КАХОВСЬКОЇ ГЕС. Раніше в Укргідроенерго заявили, що через підрив КАХОВСЬКОЇ ГЕС станція зруйнована повністю. Водночас речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк сказала, що не вся дамба зруйнована, але є значні пошкодження.